Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як зробити дитинство незабутнім періодом життя. Допоможіть розправити крила. Коли дитина співає, не потрапляючи у ноти, але мріє виграти конкурс, коли наполегливо біжить до фінішу, хоча краще вдаються стрибки у довжину, ваша підтримка в такі моменти безцінна. Саме вона дає відчуття «я можу, я впораюся», яке залишиться із дитиною на все життя. Просто скажіть «я вірю у тебе, незалежно від результату». І це найважливіше. Правда ж? Дотримуйтеся сімейних традицій або вигадуйте свої. Ранкове какао у великому горнятку, недільний перегляд улюбленого мультфільму, спільне випікання печива чи прогулянки під дощем. Усе це згодом перетворюється на теплі спогади. Радійте дрібницям разом, влаштовуйте справжню дослідницьку експедицію у зоні відпочинку неподалік від дому, а також пікнік із піцею. Звучить круто, еге ж? Ганятися за метеликами або вишукувати і роздивлятися строкатих жуків, а потім ще довго розповідати про це друзям у дворі. Ось вони моменти, які створюють особливі спогади. Розмовляйте перед сном. Казка на ніч, поки оченята повільно заплющуються, або гра у театр тіней, коли за допомогою складання пальців на стіні з'являються цілі сюжети пригодницьких історій, а згодом 100 тисяч чому, особисті секрети і розмови про найцікавіше, що сталося за день. Від таких митей стає тепло на душі, а отже їх має бути більше. Додайте трохи спонтанності, здійсніть незаплановану прогулянку разом, дорогою із садочка чи школи поверніть по морозиво або велику хмару цукрової вати. Із дітьми старшого віку можна влаштувати міні-подорож, спакуйте валізи і гайніть за місто. Прихопіть зручний наплічник, гамак, пару зручних кросів і повний уперед. Подаруйте дитині впевненість у тому, що її завжди зрозуміють. Розбите коліно і купа ссадин – результат невдалого катання на самокаті або двійка за контрольну із математики. Дитині важливо знати, що ви завжди на її боці, особливо коли вона помиляється чи зазнає невдачі. Ну, тут головне дати зрозуміти, що вона не сама і завжди може розраховувати на вашу підтримку. Кажіть, що любите, я люблю тебе, ти дуже важлива, важлива для мене, я пишаюся тобою, ніколи не буває забагато слів підтримки і тепла. Кажіть це у моменти радості і тоді, коли важко. Дитина має відчувати вашу любов щодня. Дякую вам за увагу.